You have a very large, broad perspective about what the Orthodox community in different countries think about these things.
У вас є дуже широке бачення різних думок, представлених у православних спільнотах різних країн. Що означає для православного світу, коли одна із найбільших православних церков у світі переходить на новий календар?
So what do you think is the significance of this change? Because it's one of the largest Orthodox churches in
Адже нічого подібного не було протягом останніх 100 років.
The main significance of this change is that now the Orthodox Church of Ukraine will be joining global Orthodox community in which most of the churches are already on the new calendar, on the so-called Gregorian calendar.
Основне значення цієї зміни полягає в тому, що тепер Православна Церква України приєднається до всесвітньої православної спільноти, в якій більшість церков уже використовують новий календар, так званий григоріанський календар. І так, наприклад, грецька церква живе за новим календарем, Вселенський патріархат, більшість церков у Сполучених Штатах, більшість інших країн перебувають у новому календарі.
And so, for example, the Church of Greece is on the new calendar, the Ecumenical Patriarchate is on the new calendar, most churches in the United States are on new calendar.
Якщо я не помиляюся, то Сербія, Грузія і Московський патріархат – це три церкви, які залишилися на юліанському календарі.
Certainly the Orthodox churches of Czech Republic and other countries are on new calendar.
Зміна не має абсолютно ніякого теологічного значення, бо пов'язана лише з точністю вимірювання часу.
If I'm not mistaken, Serbia, Georgia, and the Moscow Patriarchate are the three churches that remain on the Julian calendar.
Але я вважаю, що є важливий елемент у тому, щоб святкувати Різдво перед Новим роком, бо для більшості християн, чи ви православні, чи ви католик, чи протестант, це означає, що наголос припадає саме на день Різдва, бо тоді Різдво не є якимось відголоском святкування Нового року.
There's absolutely no theological significance to it. It really has to do with the precision of measuring time. But I would say, and I think this is an important element, that having Christmas celebrated before the new year is really important for most Christians, whether you're Orthodox, whether you're somebody else, whether you're...
І це особливо важливо для християн, які вийшли з так званої радянської ситуації, тому що впродовж довгого часу політика комуністичної партії та творців Радянського Союзу полягала в тому, що ці світські свята повинні затьмарити релігійні.
the broader context of war between Russia and Ukraine.
На тлі російської агресії цей перехід розглядають також і як політичний крок.
Russia stays on the old calendar, Ukraine moves to the new calendar, the new Julian calendar as opposed to Gregorian calendar per se, as we know, which is used in the Catholic world.
Росія залишається на старому календарі, Україна переходить на новий новоюліанський календар, який, до речі, трохи відрізняється від григоріанського, який використовується у католицькому світі. Тож, наскільки це є політичний крок?
So how political is it?
Well, I mean, for all practical purposes, the new Gregorian calendar is the exception, of course, of the date of Easter that is still celebrated by the Orthodox world, and then also the feast that depend on Easter, such as Pentecost, that we'll be celebrating soon, points to the on the date of Easter.
Так, цей крок, безперечно, має політичні наслідки, і я думаю, що ще до війни ми б сказали, що ця церква просто приєднується до решти християнського світу у святкуванні Різдва чи інших свят. А сьогодні, звісно, також потрібно думати про бажання відрізнятися від церкви держави-агресора. Дуже прикрим фактором історії залишиться те, що значна кількість священнослужителів Московського патріархату в Україні були і залишаються колаборантами.
Now, the missing. So those particular feasts did not be included in the same fashion.
Ми чи не щодня отримуємо інформацію про ці прикрі випадки.
Yes, it is a move that certainly has political implications.
І, очевидно, це вже не питання свободи віросповідання, це справді фундаментальне питання безпеки держави.
And I think before the war, we would be emphasizing the fact that this is the church really joining the rest of the Christian world in celebration, specifically of Christmas on December 25th, but also other feast days that are particular to the church.
Тож цей крок є наближенням до Європи і, відверто кажучи, наближенням до решти християнського світу. З іншого боку, це крок, який матиме ефект ізоляції російської держави і, звичайно, російської церкви, яка, по суті, є органом російської держави, бо вона жодним чином не є незалежною від російської держави.
Today, of course, we also need to think in terms of distinctiveness from the church of the aggressor state.
Це ще більше ізолює її від решти світу. Причому йдеться про самоізоляцію, не Україна її створює, Росія сама обирає ізоляцію.
And it remains the very unfortunate of history.
So how this Is going to influence the communities, the Orthodox communities in the United States?
Як це рішення у Києві вплине на православні громади у Сполучених Штатах? Ми знаємо, що більшість українських православних громад належать до Константинопольського чи Екуменічного патріархату.
Because we know that most of the Ukrainian Orthodox communities, they belong to the Patriarchate of Constantinople.
Чи вони збираються переходити на новий календар разом з українською церквою?
How do you think, are they going to move Ukrainian Church, or, by the way, the Constantinople Patriarchate also uses?
Бо досі для них робили виняток, адже Константинопольський патріархат користується якраз новим календарем.
I think it would therefore mean that the ties between the diaspora communities in North America, in the States, in Canada, and in Ukraine would actually grow stronger.
Думаю, що зв'язки між спільнотою діаспори в Північній Америці, в Штатах, в Канаді та в Україні фактично зміцняться, тому що дотримуватися одного календаря, синхронізувати свої годинники таким чином – це є важливий крок і емоційно, і духовно.
I think that would have the effect because celebrating the one calendar, synchronizing one's sort of clock in this way, that's an important move.
Також це допоможе уникнути плутанини, коли одні святкують Різдво, а інші в цей час вже мають Водохрещу. А так всі разом будуть святкувати і Різдво, і Водохрещу, і інші свята.
It's emotionally important.